Договоритися про щось, щоб було все добре. Треба буде з вам від мене якоїсь допомоги, я е, чи гроші знайду.
Не треба, нам не треба нічого.
У мене теж є вихід на людей, які не, непогано е, це, заробляють, е, на, вони мають свій приватний бізнес. Вони можуть позичити гроші, мені позичають. От є коліжанка, яка має на базарі е, південному декілька буток своїх. У неї гроші є. Є люди, які мають свій бізнес великий.
Ну, а так чого ж ти їдеш, збираєш ти ліпше з ними, їхні гроші організовують, так.
Вони з ними, ну, вони мені будуть допомагати в будівництві реабілітаційного центру, вони будуть підключати всіх своїх.
Центру, так. Що, а ти думаєш, вони шістнадцять мільйонів тобі дадуть на той центр?
Ні, там і буде писатися грант, будуть депутати виділяти, і з фонду гроші будуть.
Грант писатися? Ага, депутати виділи ще. Із фонду гроші. Ну, думаєте, шістнадцять мільйонів доларів ви знайдете на той.
Ну, ну, ми подивимося, всі гроші зразу нам іноземці точно не дадуть.
Тобто грант ще не написаний, проекту немає, але міністр вже щось підписувати буде, так?
Грант? Ні, дивіться, міністр має підписати тільки дозвіл на будівництво. Ще до мене дзвонили з Києва
Будівництво чого?
А землю купили? А тут треба землю мати?
реабілітаційного центру. Земля буде вже тоді, коли вже буде отак. З Мінздраву дозвіл від Уляни Супрун, міністра.
Угу.
Завтра має вона підписати.
Угу.
Вже воно ті департаменти всі пройшло. Я вам зараз скажу, там є от, е, вхідний е, лист, по якому
Ну та добре, номер я зрозумів.
А можеш озвучити, скільки в середньому в місяць оборот у тебе коштів?
ну от е, за останніх три місяці, е, скільки, <laughs> як останніх, перших і останніх три місяці від того числа, е, від якого почав існувати фонд, і до сьогоднішнього числа, вже на суму е, сімдесят тисяч майже гривень є все, що передано в АТО.
Угу.
Чеки і
А в, а в середньому в день скільки збирається?
ну, день, ну як коли?
Ну, в середньому.
Якщо їй приїжджає сюди в Трускавець, то тут біля бювету більше виходить.
чотири-п'ять тисяч.
За цілий день виходить більше, ніж п'ять тисяч.
Ну.
Скільки там? десять?
Майже шість, ні, десять не виходило ніколи. Якщо я би ще порозставляв своїх людей, якихось десь біля базару, там, наприклад, біля якогось супермаркета, і я стояв, іменно я біля бювету, то може би було десять в день.
Біля бювету.
А сам іменно я, що дві зміни, друга, третя, від дванадцятої до третьої і від п'ятої до восьмої вечора, коли працює бювет, тих дві останні, обід і вечір, то і ще після того я той все обладнання беру, складаю і везу, лишаю, і беру ще скриньку. Тоді був, коли мав рупор, з рупором ходив, зараз маю акустичну колонку, ходжу з акустичною колонкою по ресторанах, приходжу до ресторану, мені в ресторані, в деяких ресторанах дають Ми музиканти, в руки мікрофон, там музика, коли закінчується, вони озвучують співати музику, то я оголошення роблю, стоїть скринька, люди прийшли, кинули. Все. То за цілий день, ну до, якщо за тих дві зміни, враховуючи, що біля бювету стоїш, і за те, що ходиш вечором по ресторані, то виходить десь до семи тисяч гривень.
До семи тисяч.
Але вночі ходиш довго, то в неділю. В неділю. І пер, коли так, виходить неділя, і перший день, коли приїхав Трускавець. Коли вже приїхав туди пізніше, там вже маленький збор. Бо всі люди подають перший день, вони вже на другий день, ті, що біля бювету йдуть пити воду, вони вже не дають тих грошей.
Не дають, так.
Не,
А маленькі збори, то в сумі скільки воно є орієнтовно?
я коли залежить, скільки працюєш годин, скільки ти
Ну, два.
Ну, ну середній показник, я...
стоїш. Ну от тут, і дивіться, от тоді, коли ми стояли, я стояв в п'ятницю біля Стебницького кільця, там вийшло щось тисячу п'ятдесят гривень.
Ну скільки? Тисяча, дві? Тисяча гривень.
Якось так. Ну, бо та мало, бо ми тоді з вами сконфліктували, ми тоді, що, ми один в другому сторону, я вашу, ви в мою сторону, е, багато сказали нецензурних слів, багато <laughs> погрози були.
Мало, бо то зірвали день, так.
Ну, я вибачаюся за вас сьогодні.
І на сімдесят тисяч є акти вскриття скрині.
М?
На сімдесят тисяч є акти вскриття скрині.
На, на сім'ю, ну, є всі акти.
А ти коли зареєстрував фонд?
Ну, та тут пише, от.
Ну, при, ну, при- ну, то ми віримо.
тридцять першого червня отримав ту виписку.
Ага, ага, тридцять першого червня. А до того десь е, збирав?
До того я був, до тридцять першого червня я був, приїжджав від квітня до Трускавця.
До тридцять першого червня. Так? А
То я приїжджав ще тоді від Петра, Петренко Петро Віталійович.
від когось? Від кого Петра?
Там він від фонду, там Мочерат керує, і на Мочерат Назарій і Четвертуха Наталія.
Петро Віталійович, то хто такий?
Вони двоє, і він якби третій. Але всю роботу він робив. Він якби організовував ті всі е, виїзди, куди кого посилати. У нього там тоді мало людей було. Е, ну, він зараз взагалі, до речі, його тут, і коли я був від себе на території базару, я ще крім грошей ще й допомогу збираю гуманітарну.
Ну, от ти кажеш,
На базару, коли я був на базарі, я з ним тут зустрівся. Він ходив своїм волонтером е, на базарі вас.
ну, я, я зрозумів. Але дивися, от, наприклад, десь було сто робочих днів від часу заснування фонду.
Так.
сто робочих днів.
Ну.
сімдесят тисяч вони збирали десь, так?
Так, але я всі сто робочих днів не працював, бо я багато часу в мене пішло на візити в Київ, в Одесу.
Ну, ні, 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 ну то...
Туди, я там багато днів був.
Але, але ще брат і ще
А що ти там робив?
Я там не
один.
А що?
збирав гроші, я туди приїхав, так як до вас. З документами приїхав і приїхав отакого, бачите, куртку.
Нащо з документами туди ж?
Туди я їздив в госпіталь Пирогова, в Одесу, в Київ я їздив в Мінздрав, я там був цілий тиждень.
Так. Ага, ага.
В Мінздраві був, і, і депутат був е, в парламенті.
Кого?
Ну, був депутат.
Ну ти скажи, ми передзвонимо, то перевіримо.
Ну, дати вам телефон їхніх бухгалтерів чи ні?
Давай.
Давай.
Передзвонимо, я знайомим депутатом, да, дай мені телефончик.
Але, але ще ж, але ще ж є брат і ще один.
Ще один, так.
Два в мене брата є рідні. Так.
Два рідних брата, три троє збираєте, так?
Так.
Ну, троє, то на.
Вони не все збирають.
Ну вони не все.
Той малий, мій самий менший, він взагалі щось пару гривень був зібрав, і то взагалі то пару днів був. Вони після пари їдуть на митницю.
Ага, після пари на яку?
Так.
На Шегині чи на Руську?
Шегині Краковець, а щось...
Той туди, а той туди, так? Чи як?
Ні, спочатку малий їздив той в Шегинь, а той був в Краківці, а щось тепер я навіть не знаю, він на Раву їздив. Один раз чи скільки він там був, я не знаю, я не питав його.
А на митницях, а на митницях як воно може бути, що?
Я тоді навіть... А? А на митницях там дрібні гроші, там не так, як тут біля Трускавця, біля бювету.
А чого? Раніше було і багато давали на митницях. Ну, десять-двадцять гривень давали.
А там на митниці від, теж від Журбенка стоять люди Василя, який керує Айдаром на...
А вони тебе не женуть ваших там?
Ну, Юрко мій договорився з Василем, що так, той працює дві години, той дві години. Там на митниці зовсім інакша ситуація, ніж тут. Там буває так, черга є, ти в той період працюєш, то добре, тобі повезло.
Ну, та, та, та. А як нема, то...
Коли приходить твоя черга, може машин не бути. Коли нема машин, в тебе там скринька отакого, ну там чуть-чуть інакше, ніж тут.
Ну, нічого, та, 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 нічого не знаю.
Я от ще буду ставити волонтерів у Львові біля короля Данила. У мене є чотири дозволи. От зараз, до речі, вам покажу їх.
Угу.